Всім доброго дня! У нас вже настояще літо, вже жарить. Сьогодні, вчора було десь двадцять вісім градусів тепла, а сьогодні також десь я дивилася. Так, зайшла сьогодні сюди, то все в теплиця, це, думаю, вже пора довідатися і на вулиці, що тут робиться. Звісно, поливати їх ще не скоро прийдеться <laughs> після тих дощів. Думаю, заказала діти мохіто, нарву лайму додому. А він вже прям я не бачила, подивіться, скільки попропадало, поки були дощі, він опав і зогнив від дощу. Тому треба, напевне, ще його обірвати, поки, поки він до решти не обсипався. О, він вже достиг повністю. От. Діти вже потягнуло сонце, відорвала неправильно. Вже хочуть щось колотитися. Так, е, доволі непогано вони пережили дощ. Я вже думала, переживала, тому що у нас було три тижні дощу і холоду. І, мор... і холод пережили три градуси, опускалося до нуля практично. Ніби, слава Богу, навіть листочки такі гарні, зелені. Я ще їх збираюся все побризкати, думаю, може епіном чи желізом якимось, але все руки не доходять. Так, наша пін Евріка зав'язала, і також вона у мене в теплиці гірша, чим зараз, от, ніж ця, що винесли на вулицю. Е, лаймкват. Треба його трошечки, оцю гілку, казав Вітя, обрізати і з неї зробити прививки. Так, от бачите, навіть от є молоде листя. І непогано, непогано. Мандареда. Я думала, що буде гірший результат, але слава Богу. Так що, тому що, бачите, який вітер на дворі. Свіже повітря, воно продуває. Всі біди, оце через, е, як не поступає свіже повітря. Наприклад, от теплиця, йде парниковий ефект. Коріння всередині спарується. Тому потрібно, щоб було завжди провітрювалося. Не бійтеся відкривати у вас на підвіконнику вікна, або його на літо взагалі на вулицю виносити, якщо є можливість, або на балкон. Їм це підходить. От, бачите, навіть позав'язували плоди. У нас отут вже не раз ми показуємо, чуть-чуть є тінь. Можна трошки притінити, якщо дерева нема. І буде непогано.
От, Павловський понав'язував, навіть от київський букетами поза, хоча плоди самі аж сині ще не можуть відійти. Так, грейпфрут. Це, по-моєму, мандарина. Непогано. Є один оцей, ну в нього, бачите, яка біда. У нього. Е, по кругу Павловського, отаке воно може бути. Але він живе, тому, як то кажуть, має право на життя. Так, спустилася ще в теплицю показати. Бачите, от в нас зараз повністю закриті штори. Штори ми вже їх і навіть не будемо. Я вже казала, щоб їх навіть не відкривати, щоб нема різниці, для чого їх відкривати вечором і рано закривати. Тому штори будуть постійно закриті. Одна форточка в нас працює відкрита, далі двері відкриті, і зараз ще відкрию на розпір вікно оце. Отуда ми заходимо, там дуже прохолодно, а тут прям спека спекотіще. Але вони таке люблять. Побризкала їх, вже можна бризкати зверху водою, тоді воно робиться такий відпар, і так як, знаєте, в лісі гриби ростуть, так само е, лимони люблять. Вони моментально висихають і їм хорошо. Так. Е, правда, поховала всі з цієї сторони прививки, поховала на ту сторону, бо тут на цій стороні можуть спаритися, того що тут в нас впирається сонце, десь до годин четвертої тут попадає сонце, і тому можуть попаритись. То я нині робила їм таку пере, перебазіровку, називається. От. Також набираємо відра води, тому що вода повинна бути кімнатної температури, не холодна, бо якщо будете поливати холодною водою, в них буде хлороз. Вже на підході мої дикарі. Потрібно буде вже скоро пересаджувати, але ще хай поки ростуть.
Гарно вже ростуть плоди. Е, в суботу, в суботу зробили обробку від кліща, тому що його ще ніби масово нема, але щоб він не плодився, то краще його наперед побризкати. Кліщ я бризкаю завжди, це актоцид плюс сілкер. І розвожу і бризкаю ним з інтервалом п'ять днів. Тобто перша обробка і через п'ять днів обов'язково потрібно повторити. Зараз вам покажу, який препарат. От такі препарати поставила на паузу і думаю, візьму. Цього разу взяла літрову бутилку актоциду, бо думаю, у мене впереді капуста, рози треба буде бризкати. Думаю, мені його потрібно буде не раз. І отакий сілкер. Це йде два біопрепарати. Бачите, навіть на ньому написано біологічний інсектоакарицид. І оцей дуже гарно вони працюють двоє. Не знаю, от я їх запробувала і я ними користуюся. Звісно, не знаю, до якої пори, поки, як то кажуть, кліщ не привикне. <laughs> Но періодично, особливо зараз в червні, то обов'язково треба пройти по, по цитрусах від кліща, тому що зараз в цей період він почне, особливо коли буде жара. Ну, я от десь Вітя казав, що побризкай, бо я бачу. Я не звертала, не мала, не звертала уваги, якщо чесно. Ну, профілактику пройшли ми, через п'ять днів я обов'язково його е, повторю. От, бачите, перенесла сюди під цю сторону всі прививки, е, тому що в теплиці спека капітальна, напевно, градусів тридцять зараз. Це ще не полудень. Тому от так. Ще планую привити, у мене деякі є, але вже, напевне, завтра. От. І ще залишився мені гранат зробити повітряне вкорінення, все ніяк руки не доходять. Вчора маслали на городі, думала, що лишуся лопатки на, на тій картошці. Знаєте, ляв дощ, вона стояла аж калабані на городі. А після того різко от жара і капець. Воно зробилося така, як асфальт. Так. Е, треба ще зірвати собі, навірно, бергамоту. Зараз пішла спека, вони пити хочуть, як ті кози і коні. <laughs> Треба колотити щось. А саме краще це е, апельси, е, вода лимонна з апельсином або з якимось ще чимось, і ще м'ятки туди накидати, і таке наколочу їм, і вони сьорбають.
От, от такі справи. Так що цитруси не тільки застосовуються в зимовий період у нас, а й літом. Цього року, як ніколи, в нас практично немає плодів. Ми все поз'їдали. Я кажу, ніби голод має бути. Бо в тім році ще висіли там лимони, там лимони. Ми все пожирали. От ще трошки лишилося Павловського на низу.